Книга Псалмів, Псалом 08. Диригентові на гітійському інструменті, Псалом Давида. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Здійми славу свою понад небеса, з уст немовлят і тих, що ссуть, Ти встановив силу задля своїх ворогів, щоб знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на Твої небеса, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив його дещо меншим від ангелів, Ти увінчав його славою й честю. Ти дав йому владу над ділами рук своїх, все підкорив йому під ноги, овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи Боже наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі!